Кожний день дві тисячі хлібів виносяться звідси. Якби ви відчували оттуда, які запахи зараз ідуть, дуже. Зійдемо, подивимося, що там. І це, скільки ви бачите борошна, хтось подумає, що тут на цілий місяць, тут навіть на тиждень немає цього борошна, який це великий об'єм випікання цього хліба. Друзі, це перенести скільки треба, розвантажити, потім пересіяти його, треба замішати. Уявіть собі, який це, яка це праця. Але дяка Богу, кожний день випікається хлібчик «Перемога». Подивіться, це тут герої, які випікають хліб. Все вручну робиться. Замісюють, готують. Гарячий такий. Який він запашний, ви навіть не уявляєте. А який смачний хліб «Перемога». Отут ось випікається він, який колір гарний набирає. А тут кого ми зустрічаємо?
Вітаємо вас. Ми також дуже раді сьогодні приймати Анатолія Петровича.
Люба, скажіть, будь ласка, а скільки хлібів ви випікаєте за добу?
Ну, зазвичай це в середньому тисяча п'ятсот хліба, але буває так, що і дві двісті, і дві з половиною. В залежності, якщо дуже є велика потреба, їдуть волонтери, то дівчата залишаються, хлопці включаються, виходять е, люди ще, і ми випікаємо хлібчик. Висилаємо, наприклад, тисячу, півтора хліба, і звідти розбирають уже по селам, там, наприклад, Донецька область. І, і там записують бабусі, ті, що допомагають, що ми дякуємо хлібозаводу в Києві, який виробляє дуже багато хліба. І коли я їм вислала, який у нас хлібозавод, вони кажуть, та ні, мабуть, це щось не те, тому що стільки хліба не може в оцій маленькій кімнатці бути. Але це дійсно так. Ми працюємо саме тут, але в нас тут безпечно, тому що коли вибухи, ми в підвалі можемо сховатись. І інколи вночі, коли в мене вдома дуже гучно, я по камерам заходжу і дивлюсь, мої працівники працюють, у них грає музика, вони дуже жваво працюють.
І інколи вони навіть не чують, що там на дворі робиться. А буває так, що і тут здригається наша пекарня.
А скільки у вас команда, як вони працюють?
Загалом у нас команда всього людей, це дев'ятнадцять людей працює в нашій пекарні. Але це взяти і менеджерів, які рахують, шукають, і дівчата, які випікають ще. Тому ми працюємо е, е, змінами. Зараз, на жаль, трошки хворіють люди, тому, але незважаючи на це, ми не зменшуємо кількість хліба. Коли я вранці просипаюсь і дивлюсь, що мої двоє пекарів за одну ніч випекли тисячу сто, це не за добу, це за ніч, хліба, я розумію, що це вау, які вони молодці, вони працюють, незважаючи на те, що їхні колеги поки хворіють. Тому ми продовжуємо випікати. І коли в нас інколи розгружається машина з борошном, всі думають, о, ну це в них на півроку борошна. Але в нас дві-дві з половиною доби тони борошна нема, це тільки борошна. Ще треба олія, дріжджі, е, сіль і цукор. Це інгредієнти, які ми ставимо в наш хлібчик. Я не боюсь сказати, що в нас, як в Сарепті Сідонській, не закінчується борошно, олія, дріжджі. І сказати, що ми ну, маємо впевненість там в комусь, що в нас ось є кошти, лежать, і ми будемо купувати. Ні, в нас такого нема. Але Бог завжди робить чудо через вас, друзі. Тому ми дуже дякуємо всім, хто долучається до служіння хлібом. І ще раз дякуємо Анатолію Петровичу і місії IMOCE. Нехай Господь віддасть вам сторицею.
Дякую, Люба. Дякую. Ви знаєте, друзі, ми насправді ми бачимо тільки хлібчик, отако, коли написано на ньому перемога. А щоб він став хлібчиком перемога, скільки всього потрібно. Це не так просто. Друзі, коли ти дивишся, дійсно, який величезний об'єм тут. І я хотів ще раз подякувати, друзі, ті, хто спонсують, це є частиця вашого служіння. Коли ми прийдемо на небо, ми все зрозуміємо. Коли ми побачимо те, що ми сьогодні не бачимо, а побачимо спасених людей дуже багато. І завдяки цього хлібчика. А плюс до того написано в Євангелії. Христос сказав, був я голодний, ви накормили мене, був роздягнений, одягнули. Кому він скаже? А він скаже цим людям, які кормили, які спонсували. Якщо там хтось десь далеко і не може це зробити, ви можете просто дати своє помісячне благословіння. Стабільно, підпишіться, і це буде дуже класно. Будьте благословені і рухаємося вперед.